Вітаю любителі шахів. Граю проти Авіатор Майк з рейтингом 1863, Нігерія. Так. Давай стару індійку. О, тепер спробуємо по Фішеру розбити цю центрову бригаду. Центрову бригаду. Далі то що? Не пам'ятаю. Так. Скоріше за все, сюди треба йти. Хоча не факт. Не факт. Давай, пригай, я тебе не боюсь. Туди пригнув. А тут уже дуже трохи неприємно. Трохи, да? Ні, тут ще б'ю. Б4 хіба ж. Заберу на Д6. Туди. Ну, давай. Хочеш міняти фігури? Ну, давай, поміняй. Ні. Тура зависла, тура провисла. В чому йде, якщо я забрав? Не розумію. Тебе ж білі поля максимально. А. Хочеш, щоб я тобі щось забрав тут, да? Цього кінта забрати чи кого? Тут можна з білих полей забрати слона, виглядає сильно. Давай простіше зіграємо десь. Мабуть, так буде сильніше. Міняю коня на коня, добираюсь до короля. Ні.
Тоді зб'ємо цього слона, щоб він тут не плутався під ногами. А потім, мабуть, король Е3 скинеться. Кінь Е3. Скинем коня. Подвійний удар. І партія закінчиться. Не встигає суперник і коня з'їсти, і короля в безпечне місце завести. Да, дякую, прикольна партія. Тепер подивимося аналіз. Ну, наприклад, він кудись відходить, не знаю, давай так. Пак, пак. Мат. 73, мене 94, да, партія. Фішер був би задоволений. Так. Я тут міг би, в принципі, дострибати своїми фігурами. Міг би його випустити, але ні. Да, тут сильніше слон Е3. Він посилює свої фігури, ставить їх на кращі поля. Але з іншого боку, все рівно рівна позиція з дебюту чорними непогано. Непогано. Чорні мі, чорні мі. Він же відійшов конем. Ну, брати, мабуть, дуже, не дуже погано, тому що ще ближче до білих підганяються мої фігури. Кінь тут. Пункт Е3 наш, тут десь тури скоро вийдуть на відкриті лінії. А білі фігури всі стоять погано. Ну, можливо, кінь F3 нормальний тільки. Так, Б4 це вже він дав маху трохи. Ну, мабуть, безнадійна вже тут позиція, да. Чітко. Вітаю любителі шахів, граю проти П'ятнікса. Польща, рейтинг 1744. Давай Тараша. Ну, давай так. Ну, давай так. Там десь Е4 буде колись, да? Тоді швиденько Б5. Тоді швиденько Б5. Ну, добре, давай слон Е6. Заберемо просто.
Треба брати тут йому. Ну, можна і так, мабуть. Якість віддав. Тут. Ай, молодець. Мінятись не хочу. Ай, можливо, в 4. Так, мінятись. Не хочу. Так, кінь у мене непоганий. Що він хоче? Коня міняти. Турою заберу. Там хочу трошечки пробурити ферзовий фланг. Фланг. Мені треба контргра швиденько. Стояти я не хочу. Хоча, звісно, треба було б суперника зловити на цьому. Щоб йому не було все ж так просто. Якщо так. Тарак-тарак. <clears throat> Ай, буде такий. Ай. Ну, добре. Ферзь тут трошечки невдало став. Прохідний пішак на b2 тут. Молодець. Ну, у нього також тут, звісно, є пішаки, да. Якщо ми сюди йдемо, то як ти хочеш переграти мене? Все ж таки заграла гра по-іншому. Невже тут у білих є якесь спасіння? Не бачу. Так, да. Да. Дякую. Ну, тут, мабуть, треба десь слона ставити. По білим полям. Ну, подивимося. Аналіз, цікава партія вийшла. Суперник мене переграв, але я створив контргру. І потім його переграв. 78 точність, мене 84. Так. <clears throat> Ферзовий гамбіт. Піде. Так, окей. Помилка, да. Тут я прозівав. Що після розмінів, вказує комп'ютер, треба зіграти кінь c6. І якби все окей. Тура Е1 і слон d5 заблокували. І якась рівна гра. Виявляється, в кінці розміну у мене тура провисає. А, тура 7. Провисає до свої. До хіда 7 спасає. Ну окей, я вже змирився з втратою якості. Кінь на d5 мене блокує пішака відсталого d4. Так, і я намагаюся створити контргру, тому що тут стояти, ну він просто все розміняє і за рахунок якості через 100 ходів переграє мене. А мені це не дуже мене це влаштовує, тому намагаюсь ускладнити гру. І ось вона ускладнилась. Вже небезпечний пішак, ну і суперник просто прямолінійно розмінюється. Да, який ще був у мене хід сильний тут. Ферзь c3 був хід ще. Окей.
Так. Б4. Б4 цікавий хід. Ну окей. Слон 2. Сильний хід, і да, тут уже нічого не можуть зробити оці тяжкі фігури на першій горизонталі білих. Ферзь, ну і все. Да, тут суперник здався, на що йому дякую.